Ну, це для крепких напоїв, Галя. Це не для якогось там а, американського бурбону.
Ні, ну це гарно. Ти знаєш, я ж кажу, повторю знову, дуже, дуже подобається мені саме от такі накладочки і оці, е, ну, в даному випадку чарки з цими накладками, воно дуже якось так тендітно, гарно, ненавязчиво, так можна сказати. Дуже гарний набір, шість чарочок. Е, як оце називається?
Штоф.
Штоф?
Я, я по старінки, по сільськи графіну.
Графін.
Графін у мене, а не, а не штоф.
Графін. Ой, диви, який він гарний.
Угу.
Не задержав.
Без кришки йде, да?
Та ну аж випала кришка, вже бігом без кришки. З кришкою, звісно.
Угу.
Красота.
Ну, е, кришталь є кришталь, це не стекло, правда?
Ні, ну це дуже гарно.
Він, він вишуканий, да.
Це важке. Таке, взяв у руки, маєш вещь.
Угу. Має бути повний, потім пустий. Е, ши, шість склянок таких для, для, біленьк, для біленької, так що замовляйте.
Так, шість чарочок. Для води?
Для біленької водички, да.